Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, схоже, звільнять. Що ви думаєте? Пише Олексій Гончаренко, коментуючи слова Зеленського. Зеленський, якщо військовий вирішив займатися політикою, і тут він у своєму праві, то нехай так і робить, але тоді він не може займатися війною. Якщо ведеш війну, при цьому думаючи про те, що завтра підеш у політику або балотуєшся на виборах, то і на словах, і на передовій ти поводитимешся як політик, а не як військовий, зробивши, як я вважаю, велику помилку. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які перебувають на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії, і це все і не може бути 2, 3, 4, 5. Відповідно до закону, і під час війни це не може навіть обговорюватися. Це не веде до єдності нації, зазначив президент. Дмитро Биков пише наступне: почалися вкиди від нардепів-колаборантів, зокрема екс-слуга Шевченко сказав, що Залужного звільнять, інфа майже сотка, ну 99%. Потім почав нити про єдину владу Україні. Мені це нагадало програму єдиного диктатора, який розв'язав війну в Європі, а потім погано закінчив. Там теж про єдину владу, єдиного лідера. Погано це все пахне, точніше тхне. Поганими сценаріями майбутнього маємо готуватися до гіршого, на жаль. Ніколи не лякаю, але не можна дозволити офісу президента звільнити Залужного. Тоді не те, що перемоги не буде, країни може не стати. ЗМІ пишуть, що буде звільнено міністра і генерала, який відповідає за контрнаступ. Щодо міністра, хай міняють хоч всіх разом. А от якщо раптом звільнять Залужного, то це буде прекрасний старт його політичній кар'єрі. Адже народ добре розуміє, хто насправді винен, що ЗСУ не отримали зброї в той же час. Джерела Цензорнету у керівництві ЗСУ підтверджують, що ні звільнення Хоренка, ні призначення Лупанчука з Залужним не востаннє не обговорювалося та не погоджувалося. Отже, Зеленський закликає Залужного не лізти в політику, а сам лізе до військових. Які висновки ми можемо зробити з заяви Хоренка? Перше. Офіс президента демонстративно образив генерала. Причини цієї неповаги президент навіть не вважає за необхідне пояснювати військовим та суспільству. Друге. Заміна командувача ССО пов'язана з політичними інтригами, а не продиктована військовою необхідністю. Інакше б Залужного запитали. Таким чином, офіс президента свідомо послаблює вплив армії Залужного. Третє, коли Зеленському та його піарникам вигідно, вони прикриваються Залужним та кажуть, що він сам ухвалює усі рішення, але насправді вертикалі управління та відповідальності в армії не існує. Бо кадрові рішення на себе перегрибає сам Зеленський та його офіс, тобто Андрій Єрмак. Так само вони ухвалюють рішення в обхід Залужного щодо інших призначень на інші командні посади в армії. Четверте, Зеленський боїться Залужного як можливого конкурента на майбутніх виборах. Зміна командувача ССО ЗСУ без погодження самим головнокомандувачем може бути попередженням про кадрові рішення як по інших вищих керівниках армії, так і по самому Залужному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.